454 тисячі гривень бюджетних коштів – саме така сума необхідна для фінансування літературно-мистецького журналу «Вінницький край». Це комунальний друкований засіб масової інформації просвітницького спрямування. Засновником є облрада та облдержадміністрація. Видається журнал з 2004 року. На його сторінках друкують твори письменників та журналістів Вінниччини, найкращі зразки художньої вітчизняної та зарубіжної літератури. Приділяється велика увага краєзнавчим та мистецьким дослідженням. Журнал – це і можливість обдарованій молоді продемонструвати свою творчість.
Журнал «Вінницький край» створювався з самого початку дотаційний. І завдання він мав, і перед ним ставилось єдине – це постачання літературно-мистецької продукції в бібліотеки і в шкільні навчальні заклади області.
Саме питання дотаційності видання, за словами голови комісії Анатолія Жучинського, є основною проблемою. Журналу потрібно змінювати статут і почати заробляти.
Всяке комунальне підприємство, яке створюється при обласній раді, воно створюється для того, щоб наповнювати місцевий бюджет. І я вважаю, що всіляка продукція, яка вона випускається, повинна мати свою ціну.
Про те, що журналу потрібно змінюватись та відповідати сучасним викликам і вимогам, говорила більшість депутатів.
Видання повинні відчувати відповідальність і відчуття часу. Сьогодні навіть, бачите, говорять про електронні підручники. Сьогодні електронні версії журналу мають бути. Ми мусимо сьогодні оту комерційну складову, без якої сьогодні світ не обходиться, ми мусимо врахувати її, зберігши суть цих всіх питань. І, в принципі, в нас є сьогодні грантові проекти, над якими ми працюємо.
Письменники, які прийшли на засідання комісії, були ображені, чому саме на літературному слові, якого нині так мало, потрібно економити.
Понад 10 років тому на оцій трибуні, в цьому залі я виступав перед депутатами обласної ради і просив підтримати фінансуванням. Всі депутати, як один, підняли руку і сказали: «Хай живе Вінницький край». А сьогодні ви думаєте над тим, фінансувати цей журнал чи не фінансувати.
Ми ж говоримо не про засіб масової інформації сьогодні, не про газету. Це зовсім не предмет розгляду на цій комісії. Ми говоримо про елемент культури, про обтісування нашої культури, яка стає все тоншою і тоншою. Ніколи журнал літературно-мистецький, літературний в Україні років 20 не буде заробляти ні копійки.
Ми просимо єдине дати можливість нашому журналу в перехідний період перелаштуватися І таким чином вижити, тому що журнал має свою історію і має свого читача.
Вислухавши усі аргументи, депутати вирішили на найближчій сесії облради ініціювати питання фінансування як журналу «Вінницький край», так і газети Вінниччини за раніше розробленими кошторисами. Але за умов, що протягом півроку редакції запропонують так звані бізнес-плани розвитку видань. Більше того, депутат облради Тетяна Редько наголосила на необхідності виділення 200 тисяч гривень, спрямованих до резервного фонду, на висвітлення діяльності влади.